Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Розглядаємо питання глядачів. І так, перше питання. Костянтинівка, Донецька область. Чи буде окуповано? Давайте подивимось прогноз на 2025 рік. Костянтинівка, Донецька область. Яка вірогідність окупації цього населеного пункту? Побачимо, що покаже розклад. На дні колоди вежа говорить про щось руйнівне, неочікуване. Король Пентаклів, імператриця і вісьмірка жезлів. Поки що по цих картах можна сказати, що вірогідність того, щоб уберегти Костянтинівку, ще є, але дуже сильні, значні обстріли. Це місто може просто, містечко може просто руйнуватися, зноситися з лиця землі. На жаль, тут і керовані можуть бути авіаційні бомбардування, і просто рівнятись з землею. Буде летіти дуже багато чого. Це поблизу лінії фронту, тому очевидно, чому так випадає. Дуже серйозна критична ситуація, але тут не окупацію показало. І це вже добре. Давайте подивимося на Ленорман. Вірогідність окупації Костянтинівки. Будинок, серце, ведмідь і <clears throat> батіг. Вірогідніше за все, що будуть іти бойові дії, місто буде знищуватись, але конкретно окупації на даний час зараз не показує. Це таро-прогноз на цілий рік. Дуже можуть бути активні бойові дії, тому додатково ще буду розглядати по можливості, якщо будуть запитувати про цей населений пункт. Наразі прогноз зчитується, що за це місто будуть досить серйозні бої йти, і окупації тут поки що, на щастя, не показує. Будемо сподіватися, що цей прогноз підтвердиться. Добре, дивимось наступне питання. Посмотрите, пожалуйста, город Днепр на 2025 год. Будет ли оккупация, какие разрушения, левый и правый берег. Хочу сказати, що на моєму каналі є таро-прогноз на 2025 рік для міста Дніпро. Подивіться, кому цікаво. Я там розглядала, зокрема, чи буде окупація Дніпра. Давайте подивимось на найближчий місяць, яка ситуація по Дніпру, чи будуть прильоти, що очікує це місто в найближчий місяць. Нагадаю вам, сьогодні 13 січня. Дивимось, місто Дніпро. Чи будуть обстріли цього міста? Книга, Коса, дитина і конюшина. Обстріли, по-перше, вже були, про це говориться. Далі, якщо взяти в цілому, тут можуть атакувати щось, що пов'язано з дітьми, тобто поряд можуть бути якісь дитячі садочки, навчальні заклади і щось, вузи, наприклад, де підготовка воєнних, якісь такі об'єкти можуть атакуватися. Це буде такий також раптовий неочікуваний обстріл. Велика загроза і сьогодні, 13 число, також 23, 26 число. Додатково давайте подивимося на Таро. Це був прогноз на Ленорман, дивимось на Таро. Що покаже розклад? Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок. І всі коментарі я читаю. Так, двійка мечів на дні. Енергетичні об'єкти можуть страждати. Дивіться, ось що випало. На жаль, все-таки підтверджується мій прогноз, що обстріли будуть. Будуть досить таки навіть серйозні обстріли. Обстріли можуть бути, що пов'язано з енергетикою, водопостачанням. Обстріли в районі, де є якісь мости. Дуже велика загроза для дамб і велика загроза, звісно, для Дніпропетровщини, Середньодніпровська ГЕС, дуже велика загроза. П'ятірка кубків, як ви знаєте, ніколи нічим хорошим не відігрується. Далі дев'ятка кубків, п'ятірка кубків, чомусь на думку мені прийшло ось таке, якийсь завод можуть обстріляти, пов'язаний з якимись рідинами. По-перше, це може бути щось там, спиртовий завод, наприклад, чи ще якийсь, там, де багато ось такого. Або ж це саме заправки, газогони, ось таке може бути. Тобто рідина, яка горить, щось тут ось таке показує. На жаль, прогноз невтішний, але ж це не карти прям наступу і окупації, що не може не радувати. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Далі дивимось питання. Захоплюються Куп'янський та Ізюмський райони Харківської області. Що буде на цих напрямках? В мене є таро-прогноз щодо Куп'янська. На жаль, він не дуже втішний. Подивіться на каналі цей прогноз. На жаль, Ситуація там дійсно складна. Дивимось Куп'янський напрямок. Ситуація для росіян, як там буде у них все складатися. Куп'янський напрямок. На дні колоди паж жезлів, туди підкріплення молодими солдатами, лицар жезлів, п'ятірка жезлів, паж кубків. Куп'янський напрямок нічого хорошого, загострюються бойові дії, п'ятірка жезлів, лицар жезлів – це наступ, паж кубків там, де вода, можливо, якийсь переход через річку, чи там пов'язано щось з водними ресурсами. І, звісно, підкріплюється молодими бійцями. На жаль, ситуація для Куп'янського напрямку негативна для України. У росіян там буде успіх і добрі новини. Мені б не хотілося, щоб знову ми почули, що росіяни щось захопили, але по цих картах, якщо так взяти в цілому, то тут у росіян все добре, на жаль. Сподіваюся, що ситуація зміниться і все-таки цей прогноз, можливо, відіграється по-іншому. Все-таки майбутнє багатоваріантне, і ви знаєте, що Таро показує вірогідний сценарій розвитку подій, і все ще може змінитися. І я б дуже хотіла, щоб так було. Дивимось Ізюмський район Харківської області. Дивимось Ізюмський район. Шістка жезлів, 10 пентаклів, сімка кубків, помірність. Тут знову ж таки пов'язано щось з водними ресурсами. Чи росіяни там якось переправляються, чи щось вони планують на цьому напрямку. Дуже великі обстріли Ізюмський район житлових будинків, нальоти дронами, і тут, на жаль, можливо навіть застосування хімічної атаки. Росіяни тут будуть самостверджуватися, показувати свою силу. На жаль, тут ситуація не змінюється. Ізюмський район, негативний прогноз також, на жаль. Далі дивимося. Скажіть, будь ласка, після інавгурації Трампа чи стане легше Херсону? Для Херсону є таро-прогноз на каналі, також гадання на кавовій гущі. Я там розглядала, чи буде окупація Херсону. Також є прогноз для Херсону на 2025 рік. На жаль, він підтверджується по обстрілах, але ж про окупацію я вам сказала. І сподіваємося, що так і буде. Подивіться, що я вам сказала. Дивимось Херсон, чи стане легше після інавгурації Трампа? Чи буде покращення в Херсоні для України після інавгурації Трампа? П'ятірка кубків, Шістка кубків, 9 пентаклів, імператор. Я б не сказала, що ситуація в Херсоні після інавгурації Трампа суттєво покращиться. На жаль, показує бомбардування, обстріли житлових будинків. Все як було, ситуація критична. Херсон навіть після інавгурації Трампа найближчі місяці нічого на краще не зміниться. І знову ж таки п'ятірка кубків. Ось ці бої, які росіяни питаються штурмувати Херсон, обстрілювати. І я вам ще говорила про одну досить таки серйозну загрозу. Там, де ось цей Антонівський міст, росіяни будуть постійно пертися, пробувати його подолати, цю водну перешкоду, перейти на правий берег. Але їм будуть давати від коша. Ситуація для Херсону не дуже приємна щодо обстрілів, але щодо окупації я свій прогноз не змінюю. Я вважаю, що Херсон до Росії найближчими місяцями не перейде, це так точно. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Будемо сподіватися, що саме ця частина прогнозу здійсниться, а щодо обстрілів, бажаю всім моїм глядачам, хто з Херсону, захисту вищих сил. Давайте ще одне питання розглянемо. Наскільки сортів поділиться Московія? На 7 як мінімум. Це був коментар до мого відео, чи буде поділ України на 3 частини. Подивіться, кому цікаво. Дивимось ще раз. До речі, є прогноз щодо поділу Росії в майбутні роки. Подивимось, чи буде все ж таки розкол російської недоімперії. Чи буде розпад Росії? Хотілося б, щоб тут випала якась трійка мечів. 8 пентаклів, ведеться робота, 8 жезлів, лицар жезлів і королева пентаклів. Поки що, на жаль, показує, що Росія тримається за всі свої землі, веде наступальні війни, зокрема в Україні. В той же час ведеться робота, 8 пентаклів, паж мечів, уже є заслані казачки, які Росію, як то кажуть, копають голкою могилу цій Росії. Дуже багато в них фінансів, ресурсів, але все ж таки прийде час, коли Росія також отримає свою карму. Молимося і сподіваємося на краще. Далі подивимося.
Чи може бути Вікторія Спартц президентом України? Давайте подивимось на таро, що покаже. Чи може бути Вікторія Спартц президентом України? Щось з області фантастики, але давайте подивимось, чи може бути Вікторія Спартц президентом України. Підпишіться, якщо ви плануєте в майбутньому дивитися мій канал і вам подобаються мої прогнози. Сімка кубків, карта ілюзій, сонце і справедливість і карта Всесвіту. Очевидно, що тут не показує, що вона може бути президентом України. По-перше, тут карта за кордону, громадянство іншої країни, карта, яка говорить, що вона може якось впливати на Україну саме за кордону. Чи може вона бути президентом? Сімка кубків? Очевидно, що ні. І якщо ми почитаємо вимоги до кандидата в президенти України, то вочевидь, вона цим вимогам не відповідає. В Україні вона не проживає останні 10 років, мабуть, і громадянства українського в неї вже давно немає, якщо вона працює на США на такій високій посаді. Тому вона може хіба що якось впливати на події в Україні, зокрема, як вона висвітлювала питання корупції в Україні. Ось вона може все ж таки, будучи в управлінні іншою країною, впливати на Україну. І будемо сподіватися, що все ж таки цей вплив буде позитивним, тому що тут сонце, Всесвіт і аркан справедливість. Нічого поганого вона для України не хоче, все-таки вона пам'ятає своє коріння. І тут показує як варіант співпрацю з Міністерством закордонних справ, що є логічним. Чи може вона бути президентом? Очевидно, що ні. Карта Всесвіт – це не про розвиток, а про те, що вона свій шлях в Україні вже давно завершила і в неї за кордон на думці, вона не збирається, звісно, повертатись в Україну, щоб стати тут президентом. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Так, чи може бути президентом Турчинов? Якщо я не забуду, я пізніше розгляну окремо це питання. Нагадайте мені, якщо я забуду. Пишіть також свої коментарі, пишіть, з яких ви міст. Я по можливості розглядаю всі коментарі, записую нові відео. Дякую всім, хто додивився до кінця це відео, захисту вищих сил і до нових зустрічей! Хай у вас все буде добре!